Якщо вам скажуть титулований боксер, чемпіон світу, хто відразу спаде на думку? І ні, це не брати Клички. Це абсолютний чемпіон світу у першій важкій вазі, заслужений майстер спорту, олімпійський та багаторазовий чемпіон України Олександр Усик. Персона досить популярна та як наслідок скандальна. З одного боку, Усик приніс Україні багато медалей та нагород. Завдяки йому нашу державу помітили та на щабель вище почали поважати у світовій спільноті. Багато хто його вважає українцем з великої літери, який заслуговує звання героя. Але з іншого боку, Усик виражав досить неординарну позицію, яка влаштовує далеко не всіх громадян. Зокрема, це стосується питань Московського патріархату та відносин з Росією. Тож розберемо, хто такий Олександр Усик, що він наробив і яке його значення в українській спортивній історії. Ви на каналі MAKODZEBA, обов'язково додивіться це відео до кінця, а також прошу підтримати канал потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. Про знаменитого боксера Усика знають всі і давно. Його ім'я не сходить із заголовків спортивних новин уже нібито цілу вічність. Але Олександру всього лише 37 років. Просто він розпочав свою спортивну кар'єру ще у першому розквіті літ. Але про все по порядку. Народився наш козак в славетному українському місті Сімферополь. При тому, що батьки спортсмена родом із півночі, мати з Чернігівщини, а батько із Сумщини. Батько Олександра, також на ім'я Олександр, воював в Афганістані, військовий. Тому сімейству доводилося багато переїздити. Так наш майбутній чемпіон увібрав у себе дух усієї України від півночі до півдня, від заходу до сходу. Навчався Усик у Сімферопольській школі номер 34, де вперше зацікавився спортом. Але на той час то був футбол. Так, в дитинстві Усик мріяв про м'яча, ворота та футбольне поле. Він навіть відвідував школу Сімферопольського футбольного клубу «Таврія». Окрім того, хто не знає, Усик займався народними танцями. Проте другого Чапкіса з нього не вийшло. Доля розпорядилася інакше і витиснула Усика з футбольного поля на ринг. Саме в 15 років він вирішив серйозно займатися боксом і після закінчення школи вступив до Львівського університету фізичної культури, а потім навіть до аспірантури цього вишу. Тому, гадаю, ні в кого не повернеться язик обізвати Усика непрофесійним спортсменом.
У вересні 2013 року Усик підписав свій перший важливий контракт із боксерською промоутерською компанією K2 Promotion, заснованою братами Кличками. Тренером Усика, до речі, був ось такий крутий американець Джеймс Алі Башир. І вже в листопаді того ж року Усик дав свій перший професійний бій, на якому, до речі, я був присутній. Зовсім згодом у поєдинку з Усиком не вистояв колумбієць Епіфаніо Мендесо. Український боксер успішно відправив супротивника в нокдаун, після чого в четвертому раунді рефері зупинив поєдинок. І вже через рік, в жовтні 2014 року, Усик проводить свій перший титулований бій проти південноафриканця Даніела Брюєра. Бій тоді відвідали понад 35 тисяч глядачів, і недаремно. Олександр Усик хвацько переміг противника важким нокаутом у сьомому раунді бою. Але південноафриканців це, очевидно, не на жарт зачепило. Вони вирішили врешті поквитатися з українським боксером і відправили на бій з Усиком Дені Вендера, дуже сильного боксера, але у дев'ятому раунді суперник, повісивши розбитий ніс на канат рингу, пішов у нокаут. А від наступного бою залежало, чи стане нарешті Усик чемпіоном світу за версією WBO. Та й цього бою чекав не тільки боксер, а й безліч українців. А справа в тому, що противником Усика був росіянин Андрій Князєв. Це був 15-й рік, розпал АТО і агресії Росії на Сході. Того цей бій був не просто спортивним, а дещо політичним видовищем. Українці збиралися біля телеекранів, щоб подивитися, як наш козак розсіче носа росіянину. Уявляєте, яка відповідальність була на Усику? Програти варіантів просто не було. Як хоче, але від нього чекали перемоги вся Україна. Та й українці затарились чіпсами з пивом перед боєм, так і недаремно. В Андрюші Князєва почала крапати кров з носика, а також підбили глазік. Тому у восьмому раунді рефері зупинив бій, і Олександр Усик здобув дострокову перемогу. То був справжнісінький тріумф. Тоді про Усика заговорив увесь світ. Надалі, щоб захистити титул чемпіона світу за версією WBO, Усик бився з поляком Криштофом Гловацьким. Не сказати, що цей бій був простим для Усика. Певну частину бою Криштоф йшов уперед, збільшував темп бою від раунду до раунду. Проте зловити і замкнути Усика біля канатів не виходило. Від атак поляка він відходив на ногах і зустрічав його джебом. Цей поєдинок тривав усі 12 раундів, і врешті-решт судді одноголосно віддали перемогу Олександру Усику. Та й з росіянами то був не єдиний бій. Мабуть, такі поєдинки мали величезний рейтинг. У 18-му році Усик вступив на боксерський ринг проти російського боксера Мурата Гасієва.
Бій відбувся в Москві в спортивному комплексі «Олімпійський». На кону були чемпіонські пояси WBC і WBO, та ще кубок Мухаммеда Алі, а також титули абсолютного чемпіона світу з боксу в першій ваговій категорії. Нехила така ціль. І перемогу здобув, навіть не треба було сумніватися, Олександр Усик. За всі 12 раундів він випустив 939 ударів, 252 з яких дійшли до скривавленого обличчя супротивника. І одноголосним рішенням суддів перемогу отримав український боксер. Ось така історія, як наш козак успішно з'їздив до Москви. А в 19-му році, після цілої серії вдалих боїв, Усик вирішує змінити вагову категорію на важку. Дебют Усика в новій категорії був запланований на травень 19-го року. Змагатися він мав з камерунцем Карлосом Такамом. Але через травму Олександра бій довелося перенести на жовтень місяць. Проте побачити українсько-камерунський поєдинок так і не судилося. Такам змінив промоутера і відмовився від бою з Усиком. Невдалим виявився і наступний супротивник Усика Тайрон Спонг, який ганебно провалив допінг-тест. І після таких горе-противників до Усика вийшов нарешті, як здавалося, дійсно достойний боєць, американський ветеран рингу Час Віцерспун. Але ключове слово, як здавалося, бо для Усика то було лише ранкова розминка. Американець, як першокласник, не витримав такого шаленого натиску і вже в сьомому раунді просто відмовився від бою. Ну як не згадати легендарний бій Усика з англійським чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Поєдинок відбувся в травні 24-го року в Саудівській Аравії. За Усика тоді вболівала та обговорювала вся Україна. Це було нібито мостом, який на певний час об'єднав усіх українців. Ось в такі моменти ми стаємо дійсно єдиним українським організмом, коли відходять на задній план всі злоби та суперечки. І хоча букмекери всього світу ставили переважно на Усика, бій видався досить напруженим та емоційним. Окрім того, всі троє суддів зійшлися на думці, що п'ятий, шостий, сьомий раунд пройшли з рахунком 10-9 на користь Ф'юрі. Але у восьмому раунді Усик зібрався з усіма силами і завдав противнику удар правою, від чого у Ф'юрі пішла кровотеча з обличчя. Це гарнезно вибило супротивника з потрібної колії. І вже в дев'ятому раунді Усик добив Ф'юрі 14 вдалими ударами, після чого англієць почав хитатися та здавалося, що він ледь стоїть на ногах. І хоча в завершальному раунді судді зафіксували рахунок 10-9 на користь Ф'юрі, але загальним результатом бою стала перемога Олександра Усика. Він став абсолютним чемпіоном у важкій вазі з часів Ленокса Льюїса. Тайсон Ф'юрі після своєї поразки почав виправдовуватись, немов учень у школі без домашки. Він сказав, що буцімто Усик виграв лише тому, що його країна перебуває у військовому стані, тому люди стоять на бік цієї країни.
Але не робіть помилки, я виграв цей бій, я повернусь, ображено заявив Тайсон. А що ж йому ще залишається? Казати, що програв? Мене побив сильніший хлопчик? Хто ж захоче так ганьбитися? Чи може хтось також вважає, що Ф'юрі має рацію? Напишіть свою думку з приводу перемоги Усика в коментарях. А також, друзі, хочу нагадати, що ви можете підтримати мій канал донатами, щоб у мене була можливість частіше робити випуски про наших славетних людей. Посилання буде в описі до відео. Також напишіть, про кого ще ви хотіли би почути в наступному випуску. Повернемося до Ф'юрі. Він, до речі, має свої промахи. Наприклад, відомий факт, що напередодні бою батько Тайсона вдарив представника команди Усика. І то не за правил бою, а просто бо руки чухаються. Натомість Усика привітав дуже багато відомих і медійних людей. Зокрема, президент України Володимир Зеленський, мер Києва, боксер Віталій Кличко і навіть Ленокс Льюіс. Ласкаво просимо до клубу Усику, написав легендарний боксер. Дуже специфічні і навіть скандальні стосунки в Олександра Усика з релігією. Батьки Усика були глибоко нерелігійними людьми, тоді Бога не дозволяла партія. Проте до релігії Усика привела його бабуся. У віці 10 років для маленького Олександра постукали церковні дзвони, і він прийшов до православ'я. Зараз Усик найбільш віруючий боксер, якого тільки можна уявити. Він щонеділі ходить до церкви та святкує всі релігійні свята. Проте ходить він до церкви Московського патріархату і вперто заявляє, що залишатиметься вірним митрополиту Онуфрію, церковному діячу УПЦ, громадянину Росії, до речі. Через таку заяву Усика розжарівся чималий скандал. Спортсмена почали звинувачувати у зраді та навіть відреклися від того, що він український боксер. Проте Усик заперечив це тим, що УПЦ була створена ще в 988 році князем Володимиром, і жодного відношення до РПЦ вона не має. А він залишається вірним своїй країні і ніколи в житті не підтримує агресію Росії. Питання релігії у нас скандальне та, на жаль, роз'єднуюче для українців. Олександр Усик – спортсмен, який представляє Україну на міжнародній арені. Він огортається синьо-жовтим стягом і тримає руку біля серця під час нашого гімну. Йому навіть хотіли вручити звання Героя України, але він відмовився, аргументуючи це, що лікарі, вчителі та рятувальники більш гідні цього титулу. Та чи відповідає його справжня позиція такій офіційній поведінці?
Так, Усик підтримує наших воїнів і навіть з початком АТО неодноразово відвідував позиції ЗСУ на Сході. Проте в 16-му році зробив досить неоднозначну заяву. По всій Росії у мене дуже багато шанувальників. Я не поділяю наші народи, бо ми слав'яни. Ніяких перешкод немає, перешкоди є тільки у когось в голові, повідомив Усик. І навіть під час АТО в 20-му році Усик разом з Ломаченком знялися в російському документальному фільмі «Здравствуй, брат! Христос воскрес», де активно розповідали про захист православної віри і дружбу з росіянами. Та все трішки вирівнялось в 22-му році під час повномасштабного вторгнення. Усик твердо приймає рішення вступити до загону територіальної оборони. Цього тоді просто вимагала ситуація. А після перемоги над британцем Ентоні Джошуа Усик заявив: «Я присвячу цей бій моїй державі, Україні, ЗСУ і всім тих, хто зараз захищає мою державу». А в 23-му році він висловив глибоке здивування російському народу. Мовляв, чому символ заборони Бога, бандюга Володимир Ульянов-Ленін досі засмагає посеред Червоної площі. Ось така своєрідна позиція у нашого боксера. Але ж він не 100-доларова купюра, щоб усім подобатись. Він особистість, має власну позицію і право її захищати. А ми, як демократична країна, маємо поважати точку зору кожної нашої адекватної людини. Окрім світової кар'єри боксера, Усик встиг відзначитись ще й у кіномистецтві. У 17-му році на телеекрани вийшов російськомовний український фільм «Правило бою», де Олександр Усик виконав епізодичну роль. Але боксеру, мабуть, сподобалося займатися творчістю, тому що незабаром він озвучив мультяшного персонажа в 3D-анімаційному фільмі фентезі «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Та окрім озвучки і ще декількох ролей в кіно, Олександр Усик є частим гостем «Кварталу 95», де він порівняно з деякими акторами досить професійно виконує роль. А вже скоро Олександр Усик зіграє разом з Дуеном Джонсоном в голлівудському фільмі. Деякі спортсмени часто уходять або в бізнес, або в політику. Яскравим прикладом того є мер Києва Віталій Кличко. Але Олександр Усик поки що в те політичне болото занурюватися не бажає. А ось спробувати відкрити власну справу, чому б і ні? По-перше, в Усика є власний магазин спортивного одягу «Усик Спортвеа», де продається вбрання зі спортивною та національною символікою. А також Усик став засновником промоутерської компанії «Усик 17 Promotion». Та Усик має не тільки свої бізнес-лінії, а й став досить успішним рекламним обличчям різних брендів. Серед крупних компаній і фірм тривають свої бої, чию ж продукцію буде рекламувати Усик.
Та в 17-му році боксер взяв участь в рекламній кампанії для мобільного оператора МТС, а восени 18-го року став рекламним обличчям букмекерської контори Favbet. Пізніше, в 21-му, був амбасадором вже Паріматчу. Можемо тільки уявити, які гонорари пропонували Усику ці компанії, особливо напередодні чемпіонатів чи важливих поєдинків. Правильно кажуть, спочатку людина працює на своє ім'я, а потім ім'я заробляє вже саме по собі. От де в Усика не було жодних публічних скандалів, це в особистій сфері. Спортсмен має міцний титул зразкового сім'янина. Його дружину звати Катерина Хмелевська. І познайомився він з нею ще в школі. Потім на тривалий час розлучилися, але образ шкільної подруги глибоко засів у серці Олександра. І в 2009 році пара одружилися, а незабаром у подружжя вже народилася донька Єлизавета. Зараз в Усика четверо дітей, два сина та дві доньки. Але невідомо, чи збирається спортсмен зупинятися у цій сфері, чи піде далі на п'ятий і шостий раунд. Усик – один з найбільш титулованих і татуйованих боксерів України. І більшість тату має для боксера своє символічне значення. Наприклад, на передпліччі у нього олімпійські кільця на честь перемоги на Олімпіаді у 2012 році. До речі, сам цією перемогою Усик пишається найбільше. Також на тілі Усика імена його дітей: воїн-спартанець, Києво-Печерська лавра, Архангел Гаврило та Батьківщина мати. І найцікавіше, що з самого початку на батьківщині матері в Усика був зображений саме тризуб, а не радянський символ, як це було в оригіналі. Проте в якомусь інтерв'ю Усик обмовився, що деякі тату то проблема молодої голови, були зроблені з другом під пиво і деякі з них вже на стадії видалення. І все-таки щодо Усика залишаються різні суперечливі погляди. Хтось його може обожнювати, хтось зневажати, комусь байдуже, а хтось до цього відео взагалі не знав, хто це такий. Але попри все, Усик представляє нашу державу на міжнародних змаганнях, допомагає нашим бійцям на фронті та здобуває для України невеличкі, але такі вагомі перемоги, нехай навіть на ринзі. Напишіть свою думку в коментарях, яке ваше ставлення до Усика. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо так, то не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал та поділитися цим відео з друзями. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!